Корупція в Україні чи не найбільш гучне питання, коли справа доходить до розмов про майбутнє членство України у Євросоюзі і НАТО, коли йдеться про допомогу Заходу фінансову, військову чи про майбутню відбудову України, також це одне з тих слів, яке стоїть поряд. На жаль, не безпідставно, чому підтвердженням гучні корупційні скандали, які чи не щомісяця вибухають в Україні. Одні говорять, скандали – це погано, бо вони свідчать, що корупція є. Ну ось, затримали чергового посадовця, навіть фото в мережах гуляє на ліжку з пачками банкнот. Інші кажуть, що корупційні скандали навпаки добре, бо це якраз свідчить про те, що з корупцією борються. Все ж корупція в Україні є. Про це говорять у Європі, зокрема в Польщі. Про це говорили під час конференції у Варшаві, організованої Польсько-українською економічною палатою на панельній дискусії про те, наскільки серйозною є проблема корупції в Україні, зокрема для польського бізнесу і для поступу України на шляху до європейської спільноти. Це програма «Профіт» на Польському радіо для України. Я Володимир Гарматюк. Сьогодні говоритимемо про це. Отже, як в Україні формується законодавство, як борються із сірою економічною зоною, як встановлюються нові стандарти ведення бізнесу. Свого часу колишній голова Національної ради реформ при президентові України Міхаїл Саакашвілі сказав, що корупція коштує Україні щонайменше тридцять сім мільярдів доларів на рік. Це був дві тисячі двадцять перший. Сіра зона, зазначив він, в Україні становить приблизно двадцять відсотків бізнесу. Водночас у період повномасштабної війни з України були надіслані дуже сильні сигнали, що корупція неприйнятна. Віце-голова Польсько-української економічної палати Даріуш Шемчиха каже, дослідження однієї з бізнес-організацій в Україні дві тисячі двадцять першого року показали, що інвесторів в Україні стримує слабка судова система, високий рівень корупції та сіра економічна зона. Бізнес-омбудсмен в Україні Роман Ващук говорить, що є багато інструментів міжнародних і внутрішніх з точки зору доброчесності і прозорості ведення бізнесу. Окрім звичайних державних органів, прокуратури, судів тощо, є також спеціальні антикорупційні агенції, зокрема спеціальний антикорупційний суд, а також є громадянське суспільство. Власне, якщо йдеться про українські суди, говорить Роман Ващук, вони мають проблеми, але є значно більш незалежними, ніж вони були, скажімо, ще років десять тому.
About two-thirds of the cases that our Business Ombudsman Council works with are tax cases. Another eight percent are customs cases. So tax and customs, the fiscal framework of Ukraine. We find that We're able to generally resolve through alternate dispute resolution mechanisms a half to two-thirds of these cases for our complainant companies.
Приблизно дві третини справ, з якими працює Рада бізнес-омбудсмена, це податкові справи, ще вісім відсотків – митні. Отже, податкова і фіскальна система України.
Of those that continue on to the courts, companies win, again, between fifty percent and ninety-five percent of the cases in court, sometimes only in Supreme Court after two or three appeals.
Ми виявили, що загалом можемо вирішити за допомогою альтернативних механізмів вирішення суперечок від половини до двох третин цих справ для наших компаній-позивачів. Із тих, які продовжують і звертаються до суду, компанії знову ж таки виграють від п'ятдесяти до дев'яноста п'яти відсотків справ в суді, іноді лише у Верховному суді після двох-трьох апеляцій.
So what you, you continue to have problematic organizational culture, problematic informal incentives in government, which involve trying to make as many companies as possible non-compliant in public administration terms, which then makes them vulnerable to law enforcement, which then results in cases going to court.
Тож, коли фірми звертаються до суду, шанси отримати справедливий розгляд в Україні набагато краще, ніж раніше. І ось ви маєте нас як інституцію, якій дозволено задавати питання і вимагати відповідей, вирішувати якісь проблеми.
But when they do go to court, the chances of getting a fair hearing are much better in Ukraine than they used to be.
Решту чи більшість із того вирішують суди, але основна проблема – це питання державного управління.
And so you've got us as an institution that is allowed to ask questions and demand answers, fixing some problems.
І один із парадоксів полягає в тому, що свого роду помилкова пострадянська ідея закручувати гайки може фактично призвести до збільшення корупції замість зменшення її, або принаймні спершу призводить до того, що урядовці, як правило, намагатимуться уникати прийняття рішень.
You've got the courts solving the rest, or many of the rest. But the base problem is problems in public administration. And one of the paradoxes there is that a kind of mistaken post-Soviet idea of tightening the screws can actually lead to more corruption instead of less, or at least it first leads to risk aversion.
Вони намагатимуться уникнути поставити свій підпис на документі, і це, в свою чергу, певним чином збільшує ціну рішення.
If everybody thinks they're going to be taken away because they've made a decision, then government officials will generally try to avoid making decisions.
Тож одна з ініціатив, з якою ми виступили і ми просували її в уряді, це ініціатива щодо покращення державного управління в першу чергу.
They'll try to avoid putting their signature on a document.
Управління згори, можна сказати, компаніям, також урядовцям, виправити дрібні проблеми в податкових чи митних формах за просто допомогою телефонного дзвінка із урядового офісу.
That in turn, in a way, increased the price of a decision. So one of the initiatives we've come out with, and we've been promoting it to the government, is an initiative to improve public administration, first action, tone from the top, by saying to companies, but also to government officials, fixing minor problems in tax and customs forms through a phone call from, from the government office to the company isn't corruption.
І це не є корупцією, це нормальна діяльність державного управління. Проводити справу з двох з половиною звітів через усі рівні апеляцій лише для того, аби уряд її програв, це погане державне управління. І зосередити антикорупційну профілактику, а потім і антикорупційну правозастосовну діяльність на реальних проблемах, спричинених справді гравцями чорного і сірого ринку.
It's normal public administration activity. Running a two and a half court case through every level of appeals only for the government to lose it, that's bad public administration.
І в Україні все ще занадто багато толерантності до сірого ринку, але ми бачимо більше посилення, скажімо, знову ж таки, ці заходи мають бути реалізовані законно.
So, and to focus anti-corruption prevention and then anti-corruption enforcement activities on the real problem, problems caused by genuinely black market and dark gray market players.
Ви не можете просто піти і закрити всіх, а потім якось налякати їх, аби вони послухалися.
Uh, there's still too much tolerance in Ukraine for the Shara Strefa, but we're seeing more enforcement on, let's say, electronics, the electronics market, the liquor market, the petrol, gasoline, fuel market.
Але створення структур державного управління, які будуть стимулювати за дотримання законів і робити це на рівних засадах, а не якийсь спеціальний обмежений клуб, куди входитимуть окремі гравці.
Again, those measures have to be made legal. You can't just go and shut everyone down and then kind of try to scare them into But creating public administration structures that reward compliance and do it on an equal basis, not some
Це має бути щось відкрите для всього бізнесу, який хоче працювати за правилами. Тож чи можливо сьогодні вести в Україні бізнес без хабарів? Пьотр Цярковський, віце-президент Польсько-української економічної палати, веде бізнес в Україні вже тридцять років. Каже, раніше було гірше. Сьогодні, незважаючи навіть на війну і складну економічну ситуацію, Україна живе активним нормальним життям економічним. А залучення польського бізнесу до економічної діяльності в Україні, зокрема, дало б змогу бізнесу впливати на корупційні спроби і, звісно, їх припиняти.
To nie znaczy, że korupcji nie ma. Ona jest. Z nią się dość często spotykamy, ale dość łatwo ją ominąć. Geneza tej korupcji.
Корупція є, ми з нею стикаємось досить часто, але її досить легко уникнути.
Przypominam, że był to Związek Radziecki, czas tak zwanej pierestrojki, czyli zmian tego systemu, który, jak się okazało, zmienić się nie da, po prostu ją trzeba było zniszczyć i budować nowy.
Витоки цієї корупції, нагадаю, це Совєтський Союз і час так званої перебудови, перестройки, тобто зміни тієї системи, яку, як виявилося, змінити не можна, її треба було просто знищити і збудувати нову.
Ale już wtedy była korupcja. Korupcja była w bytowej przestrzeni, żeby cokolwiek kupić, to trzeba było zapłacić dwie, niekiedy trzy ceny, uniknąć tych kolejek wielomiesięcznych, gdzie ludzie chodzili się tam odhaczać w tej kolejce, przecież nie było elektronicznych systemów.
Але корупція вже тоді була. Корупція була в повсякденному житті. Щоб купити що-небудь, потрібно було заплатити вдвічі, втричі дорожче, аби уникнути довгих черг, де стоялося місяцями і відзначалося свою там присутність, ну бо ж не було електронних систем.
Po prostu trzeba było zapłacić trzykrotnie więcej sprzedawcy, żeby jakiś banalny telewizor, meble czy cokolwiek innego. W okresie niezależności ukraińskiej oczywiście to przerodziło się na wyższe i na wyższe stopnie.
Або треба було заплатити продавцям дорожче, аби купити якийсь елементарно телевізор, якісь меблі чи ще щось.
Przypomnijmy sobie tą Ukrainę sprzed dziesięciu piętnastu lat, gdzie praktycznie każdy policjant, każdy lekarz, każdy urzędnik, no mówię każdy, dlatego że mówię z własnego doświadczenia, mi się nie zdarzyło, żeby można było coś załatwić, ale to było obligatoryjne, to po prostu się działo na drogach, to się działo w przychodniach, to się działo w szkołach, to się działo w instytucjach.
У період незалежності це, звісно, переросло на вищий рівень. Згадаймо Україну десяти-п'ятнадцяти років тому, де практично кожен міліціонер, лікар, чиновник, я кажу кожен, бо говорю з власного досвіду, брав хабарі. Це було просто на дорогах, в клініках, школах, в установах. Загальноприйнятою нормою було щось подарувати, так би мовити, подякувати.
To była ogólnie przyjęta norma, coś dać, podziękować, tak, tak się to odbywało.
Так всі це робили. Україна дійсно змінилася. За останні п'ятнадцять років вона дуже змінилася.
I robili to wszyscy. Naprawdę Ukraina się zmieniła.
Однак це не означає, що корупції не існує.
Zmieniła się w ciągu tych ostatnich, na przestrzeni ostatnich piętnastu lat w bardzo dobrą stronę.
Це означає, що вони борються проти неї, безперечно, попереду ще довгий шлях, але згадайте польську ситуацію до вступу в Є С двадцять років тому.
To nie znaczy, że korupcji nie ma, to nie znaczy, że nie zdarzają się skandale korupcyjne, o których ciągle się mówi i niektórzy moi koledzy w Polsce mówią, tak, ale zobacz, tam skandal, tam skandal.
Чи ця ситуація, коли йдеться про сіру зону, про якусь корупцію, не була такою самою? Звісно, була, а в деяких секторах вона, як на мене, була навіть глибшою.
Słuchajcie, to, że że o tych skandalach wiemy, to jest bardzo to, o czym powiedziałeś, że nie zamiatają tego pod dywan.
І справді, наша війна точиться на багатьох фронтах.
To znaczy, że z tym się walczy. I to jest właśnie takie dobre, na pewno jest jeszcze długa droga.
Солдати воюють, проливають кров, героїчно гинуть, за що ми їм вдячні, адже завдяки цьому решта України може нормально функціонувати.
Przypomnijmy sobie Polskę sprzed wejścia do Unii, czyli sprzed dwudziestu lat.
Воюють теж на інформаційному фронті, але й борються на фронті антикорупційному.
Ta sytuacja, jeśli chodzi o sprawy szarej strefy jakiejś korupcji, to ona aż tak się nie różniła od tego, co w tej chwili się odbywa, no a wręcz nawet w niektórych sektorach uważam, że była głębsza.
І прикладом цього є скандали, які висвітлюються у ЗМІ, і ми знаємо, наскільки ефективно з ними можна боротися. Я погоджуюся, що, мабуть, для цього потрібна ґрунтовна реформа судової системи, адже навіть упіймати корупціонера не завжди означає, що він буде покараний, притягнутий до відповідальності.
I rzeczywiście ta nasza wojna toczy się na wielu frontach. Walczą żołnierze, przelewają krew, bohatersko giną, za co im dziękujemy, bo dzięki temu może reszta Ukrainy normalnie funkcjonować. Toczy się Na froncie informacyjnym, ale również toczy się na froncie antykorupcyjnym.
Тому розбиратися з цим ще довго, але це все вирішується, наскільки це можливо, принаймні на мій погляд, в умовах війни.
Przykładem tego właśnie są te skandale, które są podświetlane, o których wiemy, na ile skutecznie z tym sobie można poradzić.
Але державні інституції, напевно, не працюють настільки ефективно, як вони мали би працювати в усіх напрямках.
Zgadzam się, że pewnie do tego jest potrzebne gruntowne reformy systemu sprawiedliwości, dlatego że nawet nie zawsze złapanie korupcjonera prowadzi do tego, że poniesie on odpowiednie konsekwencje, więc droga z pewnością jeszcze daleka do tego, żeby to uporządkować, ale to się porządkuje na tyle, na ile można, przynajmniej w mojej ocenie, na tyle, ile można w warunkach wojennych, gdzie jednak no, instytucje państwowe nie działają pewnie we wszystkich wektorach na tyle sprawnie, jak powinny.
Такі організації, як наша, скажімо, польсько-українська економічна палата чи інші бізнес-структури, які об'єднують місцевий, міжнародний і польський бізнес, безумовно, мали б надати підтримку. Тож, підводячи риску, скажу, корупції точно можна уникнути, і це дійсно неважко, застосовуючи певні загальновідомі правила, аби не потрапити в будь-які системи, які вже з самого початку негарно пахнуть.
Z pewnością wsparciem będą służyć takie organizacje.
Тож наскільки воєнна травма – це й великий виклик, який стоїть перед державою, також її громадянами, змінює підхід до сірої економічної зони і підхід до питань корупції. Директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк зазначає, що в Україні змінюється сприйняття корупції. Зараз, як ніколи, пересічні громадяни розуміють, що корупція може вбивати в прямому сенсі цього слова. Народ України бореться за справедливість, а справедливість – це не лише вигнати окупантів з української землі і змусити Росію заплатити за злочини. Справедливість – це ще й гідний і справедливий спосіб життя. Це означає, що корупція не може бути правилом гри.
It means that we want Ukraine to be part of the European Union and be part of NATO. And it means that there has to be rule of law corruption should be an exemption.
Це означає, що ми хочемо, аби Україна була частиною Європейського Союзу і частиною НАТО.
So this is the absolute majority of the people of Ukraine support is not security risk for the people of Ukraine.
Тобто в нашій країні має бути верховенство права, а корупція має бути мінімізована.
We see the pollings which say that we have more than eighty-five percent of Ukrainians who support E U and NATO integration, and we have seventy-five percent of Ukrainians who want E U integration to be linked to reforms and conditions, including about sixty-five percent of Ukrainians who are saying that there have to be rule of law and good governance nowadays to the E U integration.
Абсолютна більшість народу України це підтримує, бо це ризик для безпеки народу України. Опитування говорить, що у нас більше вісімдесят п'ять відсотків українців підтримують інтеграцію в Є С і НАТО, і ми маємо сімдесят п'ять відсотків, які хочуть, аби інтеграція в Є С була пов'язана з реформами, у тому числі близько шістдесят п'ять відсотків українців кажуть, що для інтеграції у Є С мають бути умови верховенства права витримані та належне управління.
So our society is mature and uh, clearly expressed the expectations from our.
Отже, наше суспільство зріле і чітко висловлює очікування щодо уряду.
The question is whether government is able to deliver.
Питання в тому, чи може уряд це зробити.
And here I have both positive and some negative news, uh, basically challenges in which we still are working and have to work more.
І тут у мене є як позитивні, так і певні негативні новини, переважно виклики, над якими ми ще працюємо.
Uh, there is significant progress with judicial reform, which was launched actually after the large-scale invasion.
Є значний прогрес із судовою реформою, яка була запущена фактично після масштабного вторгнення.
In summer twenty twenty-one, there was adopted important law on rebooting the judicial self-governance bodies.
Влітку дві тисячі двадцять першого було прийнято важливий закон про перезавантаження органів суддівського самоврядування.
These are firing and hiring bodies for judges. And actually the implementation of this law has started in late February twenty twenty-two.
І фактично реалізація цього закону почалась наприкінці лютого двадцять другого року. У березні, квітні, травні двадцять другого ми почали відбирати новий склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, та Вищої ради правосуддя.
In March, April, May twenty twenty-two, we have started to, to select new members of the High Qualification Commission of Judges and High Council of Justice.
І завдання, яке ми маємо наразі за найближчі кілька років, заповнити посади понад двох тисяч суддів по всій Україні.
So these are the hiring and firing bodies. And the, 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 the task which we have so far in the next couple of years is to fulfill uh, the positions of more than two thousand judges all across Ukraine.
Тож на вищому рівні справи йдуть так, що судова реформа повільно рухається, і ми створили інституцію, яка здатна реально перезавантажити всю судову систему в Україні.
So um, at the top level, things are, the judicial reform are fixing slowly, and we have designed the institution which is capable to really review the entire judiciary in Ukraine.
Але оскільки судова система є дуже складною реформою, мабуть, найповільнішою, оскільки ви просто не можете звільнити суддів через розподіл гілок влади, судову гілку влади треба реформувати дуже ретельно, але ми там справді на хорошому шляху.
But as judiciary is a very complex reform, probably the slowest reform ever, because you just can't fire judges. The separation of branches of power, the judicial branch has to be reformed very carefully.
Ми досягли успіху в цьому, бо за останні десять років успішно випробували модель побудови незалежних інституцій з високою доброчесністю.
But we are there on a really good track. And why we are successful there is because um, in the last ten years, we have tested successfully the model of building independent institutions with high integrity.
Отже, і це, і те, що почалося з їх створення оазису реформ, таких як Антикорупційне бюро України, Спеціальна корупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд.
So, and this is what has started with establishment of the oasis of reforms like Anti-Corruption Bureau of Ukraine, Special Anti-Corruption Prosecution Office, High Anti-Corruption Court.
І замість того, аби реформувати всю прокуратуру і цілі правоохоронні органи, десять років тому, після Революції Гідності, ми вирішили зосередитись на створенні чогось нового з нуля, і так виникли ці агентства.
So in, instead of reforming entire prosecution and entire law enforcement agencies back ten years ago after Revolution of Dignity, we have decided to focus on creating something new, something from scratch.
І запорукою успіху цих агентств є те, як ви обираєте керівництво. Це не можуть бути політичні призначенці, бо тоді вони залежні.
And this is how these agencies emerged. And the core success of these agencies is how you are selecting the leadership.
Це має бути правильний відбір із вирішальною роллю іноземних партнерів, іноземних експертів у виборі керівництва.
That cannot be political appointees, because then they are independent. There has to be the proper selection with the crucial role of foreign partners, foreign experts in selecting the leadership.
Отже, і це добре спрацювало на практиці тих закладів. Вони, звісно, не ідеальні, мають свої проблеми, але вони справді здатні переслідувати недоторканних навіть під час війни.
So, and it worked well in the example of these institutions. They are not perfect, they have some problems, but they actually are able to chase untouchable people even during the war.
Останні справи про заступника міністра енергетики чи найбільш помітні справи стосувалися високопосадовця ес бе у та голови Верховного суду України.
And the most recent cases are about the Deputy Minister of Energy. The most probably visible cases were about a senior official of the security service and the head of the Supreme Court of Ukraine.
Отже, багато подібних випадків відбувається, коли йде геноцидна війна у справді драматичній, катастрофічній ситуації, коли ми перебуваємо під російським обстрілом і щодня боремося за виживання.
So many cases like that are happening when there is a genocidal war happening in a really uh, dramatic, catastrophic situation where we are under uh, Russian shelling and uh, every, every day fighting for survival.
Тож цю модель ми зараз тиражуємо на ширші правоохоронні і контролюючі органи, тому що це те, що буде нашим головним планом реформ у наступні роки, оскільки це частина механізму вступу до Є С.
So this model, we are now replicating to the broader law enforcement agencies and control agencies, because this is what will be our top agenda in reforming in the next years, as it is part of the E U accession mechanism.
Це, до слова, відображено у звіті Єврокомісії після того, як Україна отримала статус кандидата. І це відображено в різних розділах договору про Євросоюз, про який нам доведеться вести переговори в найближчі роки. І тут справи посуваються швидко, говорить Дар'я Каленюк. В другій половині літа був прийнятий закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки за моделлю з підбором керівництва, де вирішальну роль відіграють іноземні експерти. І це бюро є правоохоронним органом, який має повноваження розслідувати всі економічні злочини, такі як ухилення від сплати податків, митне шахрайство, різні питання контрабанди. На жаль, невдало це відбулося, але цієї осені Запевняє пані Каленюк, все має бути змінено.
Next phase will be actually the reboot of entire customs service.
Наступним кроком буде фактично перезавантаження всієї митної служби України.
Again, extremely complicated reform, but it must start from the way how you are appointing leadership and ensuring protections from political interference.
Знову ж таки, надзвичайно складна реформа, але вона має починатися з того, як ви призначаєте керівництво і забезпечуєте захист від політичного втручання.
And again, there are several initiatives, including the draft law in the parliament, which we are pushing for.
І знову ж таки, є кілька ініціатив, зокрема законопроект у парламенті, який ми просуваємо, і я сподіваюся, що наші міжнародні партнери, такі як Велика Сімка, посли Є С, інші донори, підтримають цю модель.
And, uh, I hope that our international partners, the G seven uh, ambassadors, E U, um, other donors will, will support that. Then we'll have, uh, uh, once, once we will have, uh, truly independent leadership of the customs, true reform, reform will start with the customs, which I think will lead to actually stopping a lot of gray economy and, uh, building trust into Ukrainian customs and building trust of foreign businesses and investors into Ukrainian institutions, and also helping Ukrainian due diligent business, uh, growing and scaling up, not, uh, running away from Ukraine somewhere to Poland, which Poland probably likes, but <laughs> we, we want, um, Ukrainian businesses, uh, to stay in Ukraine and, engage with, uh, foreign businesses.
Як тільки в нас буде справді незалежне керівництво митницею, справжня реформа почнеться з митниці. І вона, думаю, призведе до фактичного припинення багатьох схем сірої економіки та зміцнення довіри до української митниці і довіри іноземного бізнесу та інвесторів в українські установи. А також допомагатиме українському бізнесу розвиватися і розширюватися, а не тікати з України кудись, наприклад, до Польщі, що, напевно, подобається Польщі, але ми хочемо, аби український бізнес залишався в Україні і співпрацював з іноземним бізнесом. У податковій та митній адміністрації ми вже багато років не маємо лідерства. Є ще діючі керівники, і це також свідчить про те, що, на жаль, наш уряд не надав пріоритету цим агентствам. Але зараз ми перебуваємо на третьому році, коли ми розуміємо, що допомога від міжнародних партнерів не буде вічною, і ми повинні виправити спосіб збору податків та митних зборів.
And then what will be left, what we will be left with is actually tax. In tax administration and customs administration, we don't have leadership for already many years. There are still acting heads.
І ця система має бути досить справедливою та створювати довіру до громадян, також до бізнесу і міжнародних партнерів.
And it also reflects that, unfortunately, our government didn't prioritize these, um, agencies. But now, as, uh, we are the third year of the large-scale war, uh, we understand.
Отже, в Україні не все гладко з реформами, проте позитивним сигналом є те, що воля людей зрозуміла, говорить пані Каленюк. І хто б не був президентом, хто б не був прем'єр-міністром, чи якою б не була більшість у парламенті України, і коли б це не сталося, воля народу уже не зміниться, і українська влада, чиновники змушені будуть на це реагувати. А зараз ми маємо шлях інтеграції до Є С, який є дуже важливим, який створить і творить додаткові важелі для здійснення всіх цих реформ. З точки зору бізнесмена на ситуацію в Україні з корупцією дивиться Андрій Колпаков, представник компанії з доставки, що активно розвивається у Польщі та інших країнах Є С. Каже, на жаль, український ринок наполовину сірий і переведення його в категорію білого дуже важливе питання, особливо в контексті підвищення податків, про які все активніше говорить українська влада. Ніхто не проти підвищення, каже Андрій Колпаков, але спершу треба вивести бізнес із тіні, і тоді можна буде збільшувати податки для всіх.
Wtedy będzie to bardziej skuteczne, bo jeżeli tego nie zrobić, to te podwyższenie podatków tylko i wyłącznie dla białego płacącego podatki bardziej da przewagi dla czarnego biznesu.
Тоді це буде ефективніше, бо якщо цього не зробити, збільшення податків тільки для білого бізнесу, який сплачує податки, дасть ще більше переваг і преференцій чорному бізнесу.
To nie jest dobre rozwiązanie. No i trzeba podkreślić, że wszyscy znają nasze ukraińskie Ukraina rozumie, że najbardziej szara strefa to handel paliwowy, handel tytoniowy i handel alkoholowy, czyli to, co jest akcyzowe.
А це не є хороше рішення. Треба підкреслити, що всі знають, і українські партнери, і сама Україна розуміє, що найбільш сірою зоною є торгівля паливом, тютюном і алкоголем, тобто під акцизом.
To jest bardzo duży problem Ukrainy, który trzeba, powiedzmy tak, natychmiast decyzję podejmować.
Це дуже велика проблема для України, за яку треба братися, скажімо так, негайно.
No i oczywiście już tutaj wcześniej koledzy rozmawiali wcześniej o tym, że yy, pytanie importu też jest bardzo ważne, bo skąd bierze się szary biznes?
І, звісно, питання імпорту теж дуже важливе, бо звідки береться сірий бізнес? Сірий бізнес починається із сірого в'їзду в Україну, тобто, якщо кордон буде, так би мовити, білим і закритим, цей сірий бізнес просто залишиться без джерел товарного і фінансового живлення.
Szary biznes bierze się na początku od szarego wejścia na Ukrainę. Czyli jeżeli granica będzie tak biała i zamknięta, to tego szarego biznesu po prostu już nie będzie towarowego i żadnego finansowania.
Також ми часто говоримо про контрабанду чи неправомірне ввезення товарів в Україну.
Także często mówimy o tym przemycaniu albo nieadekwatnym wprowadzaniu towarów na, na teren Ukrainy.
Бізнес каже про те, що ми постійно говоримо про розширення прикордонних переходів, польсько-українських пунктів пропуску, але це рішення вже на столі.
Biznes o tym rozmawia, że cały czas mówimy o budowie rozszerzenia granic ukraińskich.
Окрім розвитку цієї інфраструктури, одним із вирішень питання сірого ввезення товарів в Україну є спільне розмитнення, яке усуне багато проблем.
Ten rozwiązanie leży na talerzu. Tej rozbudowy Jednym z rozwiązań tej szarego wprowadzania towarów na teren Ukrainy jest wspólna odprawa, która wyeliminuje bardzo dużo problemów, ale bardzo dużo ludzi pozbędzie się dochodów nieoficjalnego
Але багато людей тоді позбудуться неофіційних корупційних доходів в Україні і, власне, не всім це сподобається. І ще один аспект: чим менше держави в кожній сфері державної діяльності, тим краще для держави, бо де корупція?
Już jest social naszych właścicieli, że problemów stoi na tym punkcie, że im mniej państwa w każdej działaniu państwa, lepiej dla Zobaczcie, gdzie jest wpływy i decyzje.
Там, де державний вплив і приймання рішень. І менше корупції там, де панує капіталізм і є відкриті відносини. Це означає, що ми маємо йти в цьому напрямку, до дерегуляції, до зменшення ролі держави всюди. Це ж ліквідує нашу корупцію апріорі.
Mniej korupcji jest tam, gdzie jest stricte wpływ i otwarte relacje.
Немає рішень, немає залежності від рішень, немає корупції.
To oznacza, że w tym kierunku musimy iść, w kierunku deregulacji, w kierunku zmniejszenia roli państwa wszędzie. To samo wyeliminuje naszą korupcję.
Коли ми говоримо про ситуації нечесності, сірої зони, корупції, непрозорості, коли ми говоримо про необхідність вести чесний бізнес, виникає питання, чому для України так важливо, аби бізнес був білим? Чому це так важливо з економічної точки зору? Марцін Ліпка, аналітик Банку державного розвитку, який аналізує економіку і бюджет України, каже, що з місяця на місяць в Україну надходять кошти допомоги з-за кордону. І, на жаль, цей приплив коштів значно менший, ніж попередні місяці або квартали. Якщо ми подивимося на двадцять другий рік після агресії Росії проти України і двадцять третій, приблизно п'ять мільярдів доларів щокварталу надходило в Україну у вигляді кредитів і грантів. Таким чином, це було близько двадцяти-двадцяти п'яти мільярдів доларів на рік. Проте з першого кварталу цього року цей приплив значно менший. У першому кварталі він становив два мільярди, в другому трохи менше двох. Тобто це приблизно тридцять-сорок відсотків того, що було раніше. І ці ризики цього зовнішнього дисбалансу та макропруденційного дисбалансу, серед іншого, можуть призвести до скорочення валютних резервів.
Na zmniejszenie rezerw walutowych w kraju, który praktycznie wisi na, na imporcie, jest bardzo bardzo groźne. Więc tutaj tak jakby, jeżeli mogę dać taką sugestię, to niezwykle ważne jest to, żeby finansowanie zewnętrzne dla Ukrainy ze strony podmiotów międzynarodowych, ono napływało regularnie, regularnie i żeby, i żeby ta, ten deficyt na rachunku obrotów bieżących, no on nie, nie przekraczał takiej jak akceptowalnej granicy, żeby po prostu te napływy grantów, pożyczek były mniej więcej na takim samym poziomie, jak to było w kwartałach dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Скорочення валютних резервів країни, яка практично залежить від імпорту, є дуже небезпечним. Якщо я можу зробити таку пропозицію, надзвичайно важливо, аби зовнішнє фінансування України від міжнародних організацій надходило регулярно і щоб дефіцит поточного рахунку не перевищував таку прийнятну межу, аби ці надходження грантів, кредитів були приблизно на такому ж рівні, як у кварталах двадцять другого чи двадцять третього років. Якщо ми зараз подивимося на інформацію з урядового сайту, то на початку серпня з'явились кошти в основному від США і частково від Світового банку, приблизно чотири мільярди доларів.
Jak spojrzymy teraz na, na, na informacje ze strony rządowej, no to tam się pojawiły bodajże na początku sierpnia środki w znacznym stopniu ze Stanów Zjednoczonych i, i, i częściowo z Banku Światowego, prawda, jakaś chęć ucieczki kapitału czy większych problemów, jeżeli chodzi o, o, o kurs walutowy, bo, bo to do tej pory było bardzo dobrze zarządzane.
Наступні чотири також анонсовані до кінця року, але цього ще недостатньо. І, звісно, останнє, що ми хотіли би бачити в Україні, це певна фінансова нестабільність і бажання відпливу капіталу чи більші проблеми, коли йдеться про обмінний курс, бо досі ним дуже добре управляли.
Mamy taką, prawda, pełzającą dewaluację ukraińskiej hrywny, no ale ona, prawda, biorąc pod uwagę, że mamy trzynaście procent stopy procentowe ustalone przez N B U i one najprawdopodobniej nie zostaną na razie obniżone, no to jest to poziom osłabienia waluty akceptowalny przez, przez przedsiębiorstwa czy, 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 czy gospodarstwa domowe.
Є певна повзуча девальвація гривні, але враховуючи те, що в нас є процентні ставки, які встановлює ен бе у, і вони, скоріш за все, наразі не будуть знижуватись, то це прийнятний для підприємств і населення рівень ослаблення валюти. Отже, повертаючись до цього основного питання надходження зовнішніх коштів, незалежно від того, гранти це чи позики, мені здається, має повернутися це на той рівень, який був в попередніх кварталах.
Także, także wracając do tego głównego punktu, ta kwestia napływu zewnętrznych środków, niezależnie wydaje mi się od tego, czy to są granty, czy to są pożyczki, musi wrócić na poziom, który był w poprzednich kwartałach.
Питання європеїзації українського законодавства виникло як надія на вищі стандарти, але з іншого боку були очікування чи потреба дерегуляції, тому що як буде забагато нормативів, корупція може вийти назовні. Як же поєднати надію на європеїзацію із необхідністю дерегуляції? Маркіян Мальський, голова Комітету правових відносин Польсько-української господарської палати, вважає, що із сірою зоною в галузі підакцизних товарів держава, якщо захоче, дасть собі раду, бо фактично звідти держбюджет недоотримує кошти. Другий напрямок тіньової економіки – це дрібні підприємці, які просто не сплачують податки, але питання в тому, наскільки ці дрібні ФОПи насправді впливають і наскільки негативно. Як би це не було парадоксально, але саме перший підакцизний сектор економіки не сплачує більше податків до бюджету, ніж дрібний бізнес. Що ж робити? Чи є рецепт? Корупція є всюди, але різний тільки вимір цієї корупції. І, звісно, єдиного рецепта немає, але є бачення, що треба реформувати.
Potrzebna, jasne, jest reforma podatkowa i najpierw to takie uproszczenie systemu podatkowego.
Myślę, że tutaj najłatwiej to zadziałać tak, że jest ranking Doing Business in the world, tak, w świecie.
Податкова реформа однозначно потрібна, і першим кроком є спрощення податкової системи. Я вважаю, що тут найголовніше запровадити прозорість, аби всі розуміли, що є ця прозорість і всі працюють в однакових умовах.
I tam jakoś jesteś, jest Ukraina na, na miejscu numer sto, sto osiemdziesiąt.
Далі дерегуляція – це те, про що ми вже говоримо більше.
Chyba łatwo to jest przeanalizować, dlaczego coś jest na pierwszym miejscu, a my jesteśmy za setnym miejscu.
І я скажу, що тут Україна також покладає великі надії на законодавство Є С, на стандарти Є С, аби побачити, як насправді працює кожна країна.
Zwalczanie korupcji, dużo już dzisiaj o tym rozmawialiśmy. Ja myślę, że tutaj najważniejsze jest wprowadzenie przejrzystości, żeby każdy rozumiał, że jest transparentność, że każdy działa w tych samych warunkach.
Кожна країна унікальна, і насправді були держави, які мали і мають схожі проблеми, в тому числі Україна. Для цього також є правила і рецепти, які з цим боротися.
No i jasne, walka z korupcją nie jest łatwa w żadnym państwie, korupcja jest wszędzie, tylko wymiar tej korupcji różni się.
Тобто потрібна дерегуляція. Це буде складно, але це треба робити.
Tak?
Далі удосконалення судової системи і захисту прав власності.
Deregulacja, to o tym możemy porozmawiać pewnie więcej. Powiem, że tutaj Ukraina także ma duże nadzieję na legislację unijną, na unijne standardy, żeby zobaczyć, jak tak naprawdę działa każde inne państwo.
Попри всі претензії до українських судів, в Україні вони все ж приймають рішення швидше, ніж в тій же Польщі або Італії. В Україні процеси тривають дуже коротко і коротше, ніж будь-де в Є С. Чого мені дуже не вистачає в Україні, так це таких інформаційних кампаній.
Powiem szczerze, że Unia także ma do czynienia z różnymi państwami.
З одного боку, треба популяризувати переваги легального бізнесу, а з іншого якось навчати молодь, аби вона розуміла, що платити податки – це честь, платити податки потрібно, з податків розвивається країна.
Każde państwo jest unikatowe i tak naprawdę były państwa, które no, miały podobne problemy i dalej mają, jak i Ukraina. I także są na to przepisy jak, i recepty, jak, jak z tym działać.
Я вважаю, що Україна дійсно робить недостатньо в цьому напрямку, аби молоді люди розуміли, що вони просто повинні платити податки.
Deregulacja jest potrzebna. Jasne, że z jednej strony legislacja, to adwokat mogę powiedzieć, że no, często mi się zdarzało, że sprawę po roku już mam trzy instancje z sądu.
Це має приходити з молоком матері, інакше нічого не вийде. Потрібні теж деякі фіскальні стимули, аби були створені податкові пільги для нових компаній.
I koniec. I szybko. Zda- zdarzało mi się w Polsce, że ja po dwóch latach jeszcze nie, nic nie dostałem z pierwszej instancji, a zdarzało mi się we Włoszech, że po sześciu latach jeszcze nic nie mam.
А ще посилений контроль. Нам потрібні такі собі, скажімо, тіньові детективи і більше технологій у державних системах.
No to sorry, to nie ma sensu iść do sądu, jak ja po sześciu latach nie mogę pierwszej instancji skończyć sprawy.
Досі залишається суспільна толерантність до сірої зони, на жаль. З іншого боку, ми маємо в Україні дуже ефективний контроль громадянського суспільства, і цим ми дуже відрізняємось від Росії, адже кожна революція в Україні була зрештою результатом незгоди суспільства.
I tak naprawdę nie ciężko. Na Ukrainie stabilna sytuacja, szybko, szybko, ale pytanie, że no niestety nie mamy jeszcze zaufania do, do systemu społecznego. Zmniejszenie kosztów płatności jest potrzebne. Co mi bardzo brakuje na Ukrainie, to jakieś takie kampanie informacyjne.
Тож громадськість може висловити незгоду, і так працює цей контроль, але проблема сірої економіки в тому, що там цей контроль працює слабше.
Promocje korzyści legalnego biznesu z jednej strony, z drugiej strony jakieś, jakiegoś takiego szkolenia dla młodzieży, że płacić podatki to jest honor, że bliżej Unii, no to i Komisja Europejska i inne organy będą cisnąć, powiem tak szczerze, na, na, na te kierunki i da się pokonać tą sytuację, bo tak jak Ukraina teraz potrzebuje naprawdę ujawnienia tego biznesu szarego, to jeszcze nie potrzebowała.
І тут питання в тому, чи може суспільство щось із цим зробити. Далі йдеться про стандарти Є С. Ми віримо, що буде більше інформації, буде більше впливу і більше контролю, але я думаю, що коли Україна буде ближчою до Є С, Єврокомісія та інші органи будуть, чесно кажучи, тиснути в цих напрямках, і ситуацію буде подолано, бо Україні дуже потрібно зараз позбутися цього сірого бізнесу і повністю вийти на рівень бізнесу білого.
Bo zawsze to było trochę na takim poziomie, a no to wiesz, kręci się ten, ten przedsiębiorca, coś tam handluje i tak dalej. No ten czas się skończył. I, i tak naprawdę Ukraina teraz potrzebuje na maksa wyjść na poziom białego biznesu i chyba to także jest dobry moment, nawet taki psychologiczny.
І я вважаю, що це також хороший момент, навіть психологічний, бо всі розуміють, що сплачуючи податки, вони підтримують державу, свою державу, яка ефективно бореться з агресором.
Bo każdy rozumie, że teraz płacąc podatki, Wspiera państwo, swoje państwo, które walczy skutecznie przeciwko agresorowi.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан не раз називав корупцію в Україні однією з перешкод на шляху України до Є С і причиною того, що він не підтримуватиме цього приєднання саме через це. Хоча, до речі, за звітом Transparency International Угорщина другий рік поспіль є найбільш корумпованою країною Євросоюзу. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року організація опублікувала свій індекс сприйняття корупції сі пі ай за дві тисячі двадцять третій рік. За їхніми даними, Угорщина стоїть на останньому місці в Європейському Союзі, отримуючи сорок два бали зі ста можливих. До слова, Україна за тим же звітом отримала тридцять шість балів зі ста, де сто – це чистий уряд, а нуль – дуже корумпований. На цьому ліричному відступі все. Це була програма «Профіт». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.